Розумні міста. Робота учениці 10 А класу Броварського ліцею номер 1 Лебедевої Kristina. Що таке розумне місто? Розумне місто – це ефективна інтеграція фізичних, цифрових і людських систем в штучному середовищі заради сталого, благополучного і всебічного майбутнього для громадян. Таке визначення надано Британським інститутом стандартів. Розумне місто – це єдина система, в якій органічно взаємопов'язані міські комунікації, інформаційні технології передачі даних та пристрої інтернет речей. Простими словами, це взаємодія між містом та його жителями на основі найсучасніших технологій. Навіщо потрібні розумні міста? 21 століття безумовно асоціюється з епохою урбанізації. Багато людей не хочуть жити в малонаселених регіонах, віддаючи перевагу великим та сучасним містам. Якщо зараз близько 50% населення всього світу проживають у містах, то до 2050 року ця цифра збільшиться до 68%. З припливом міського населення зростають і запити городян. Для комфортного мешкання їм потрібна зручна інфраструктура, затишні простори для відпочинку та збереження екологічної безпеки. Тому з кожним роком стає все більш актуально створювати та розвивати розумні міста. Обов'язкові компоненти розумного міста. Перше. Сенсори та сенсорні системи. З їх допомогою в цифрову екосистему розумного міста надходять дані від користувачів та різноманітних систем міста. Друге. Цифрова платформа – серце міста. Вона регулює життєзабезпечення та всі процеси в рамках міської інфраструктури. Третє. Самі жителі та соціальні інститути теж є невід'ємною частиною розумного міста. Перше розумне місто. Одним з перших розумних міст стало невелике іспанське місто Сантандер. У 2011 році в ньому встановили 15 тисяч сенсорів по всьому місту, які вимірювали забрудненість повітря, інтенсивність дорожнього трафіку, заповнення контейнерів для сміття. Безліч датчиків по всьому місту постійно стежать за цими та іншими параметрами, а потім передають їх в єдиний центр управління.
Сантандер розташувався на березі Атлантичного океану і як типове приморське місто витягнувся уздовж берега. Приклад із Сантандером говорить про те, що розумним містом не обов'язково можуть бути тільки великі мегаполіси, хоча останні мають перевагу, тому що є центрами тяжіння наукової та IT-еліти, високотехнологічних розробок. Провальний проект розумного міста. Насправді не всі ініціативи по створенню розумних міст досягали успіхів. Мабуть, найбільш провальною виявилася історія з південнокорейським містом Сонгдо. Проект зі створення розумного міста вартістю 40 мільярдів доларів сьогодні прийшов до повного занепаду. Мрії урбаністів так і не втілилися в реальність, попри величезні бюджети та останні досягнення високих технологій. Головна причина краху розумного Сонгдо – непродумана інфраструктура та бажання творців реалізувати всі ідеї одним махом. Підсумок плачевний: сьогодні Сонгдо – напівпорожнє, недобудоване місто, життя в ньому невиправдано дороге, а велика частина жителів переїжджає в Сеул. Сучасні розумні міста. Сьогодні у світі налічується близько 165 проєктів розумних міст, які знаходяться практично на кожному континенті. Звичайно, всі вони різні, зі своїми особливостями, ступенем оцифрованості та впровадженням хай-тек технологій. Але серед них є й такі, які вражають уяву навіть сучасної людини. Китайський Інчуань став сьогоднішнім втіленням міста майбутнього. Головна особливість – повсюдне впровадження системи розпізнавання облич. Громадянам міста не потрібен навіть телефон, щоб оплатити проїзд в громадському транспорті або покупку в магазині. Японський Фудзісава, який знаходиться недалеко від Токіо, дуже близький першим прототипам розумних міст, головною метою яких була екологічність, поновлювані джерела енергії, розумні гаджети, які допомагають економити ресурси, автономне життєзабезпечення та шерінгова економіка. Це все Фудзісава. Керувати всім можна через мобільний додаток, безпосередньо підключений до міського порталу. У кожної родини Фудзісави є свого роду блог, в якому можна, наприклад, висувати загальноміські ініціативи. Організувати такий підхід виявилося не дуже складно, адже в місті живе всього 3000 чоловік. Мілтон Кінс – найрозумніше місто Великобританії. Його історія почалася в 60-х роках. Місто побудували поряд з Лондоном, щоб розвантажити його перенаселені передмістя. В основу проєкту лягло розумне планування.
Сьогодні місто стало інноваційним транспортним хабом, в якому активно розробляються та впроваджуються безпілотні автомобілі. Яке майбутнє нас чекає? Експерти повідомляють, що з кожним разом кількість розумних міст буде збільшуватись, адже населення планети безперервно росте. Технології будуть активно розвиватись, тому можливості смарт-міст будуть охоплювати все більше і більше галузей. Дякую за увагу!